Пока это, блядь, так, пока это гнив так сидит, нахуй.
Да. Все проти людей. Давай. Так, встигнемо ще.
Все, чао.
Так що повинні встигнути.
Куда? Шалімова.
Да. Та-ра-та-та-ра-та-та-та.
Оце нажерився, ё-моё. Да?
Так, точно.
Фу, капець.
О, так, вибирай. Клуб, пляж, Мальдіви.
Вообще пофіг.
Тоді ми їдемо на пляж. Хоба. Так, що далі? Зараз їдемо в Шалімова. Так, що можна купити Сурену?
Може, йому фруктів якихось.
Згадаю, що я хотів. Блять, я обожнював гранатовий сік, я просто, блядь,
Кстати, він для гемоглобіна хороший.
Я від нього тащився, блядь.
Я сам його пив.
Давай, біжи, швидше, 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 швидше. Так не буде. Блядь, ну що, не треба ставити? Ой. Да, давай, проходьте, проходьте, давайте, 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 давайте.
Ну, мужик де розвернувся.
Який інтересний дядько.
Ага.
Ходить. Так.
Світ стали
Козаченьки в похід з полуночі виплакала
Так, блокуєте, не розібравши. Не поняв, хто там кого блокує.
Не плач, не
Модератор, ви не бачите, що в чаті ображають людей, чому не реагуєте? А що там, хто кого ображає?
За свого милого.
Бо я вимкнув можливості модераторам блокувати. Модератори можуть тільки вимкнути, щоб нічого не писали. Бо я хочу чути усіх, щоб всі мені казали, що краще робити, що краще не робити.
Мати сина
Не холодно?
Ні.
Ти, мій синочку, та не
О, обожнюю цю музику, ти такого стопудово не слухав. Про Бавандеріку поговорив з Вовою. Можна буде поговорити. Латиш, привіт, привіт. Вася буває хамить.
Кому?
Блін, до такого хама, як Латиш, не сискать. Я оце тренуюся, намагаюся тримати себе в адекватному стані. Вже багато чого зробив дієвих кроків, щоб не кидатись на людей. Це все буває все менше і менше. Блядь, куди ти, сука, ну. Ой, вирвалось, вибачте. <laughs> Очкуєш?
Це для громадського транспорту смуга, ти куди заїхав, блядь?
<laughs> Да, і людина, яка їде машиною з латвійськими номерами, блядь.
Блядь.
Охуєнно просто. Ну, блядь, це можна тільки в Україні.
Так, такому важко не хамити. Це научи Чіпа бути неадекватом. Чіп! Сказали навчити тебе бути неадекватом. А ну давай, Чіп, давай, давай.
Підараси, блядь! Антони нахуй! На ноль всіх, блядь!
Чому у формі?
Якого хуя, блядь?
Ти де служив? Да я стільки танків знищив.
Ти менше волос на голові, да?
З ревізором вчора трішки не зійшлися в думках. Да, трішки не зійшлися в думках, але треба. Він слухає, він чує, треба йому допомагати не сходити з цієї стежини нашої. А в нас стежина зараз це перемога та екологія. Це в нас самі два важливих фактори, бо мало того, що нам росіяни вже знищили екологію, ще й внутрішні гниди перетворили нашу країну на суцільний кар'єр для свого здобутку, не думаючи про наступне покоління. Їм насрать, вони зберуть чемодани своїх грошей і звалять з України жити кудись собі. Чуть-чуть ближче треба ще дожати. Так, дожати чіпа треба. Да, будемо це дресирувати його.
Така я що, я спокійна людина.
Заспіваю. А тролейбус має право їздити по громадській смузі?
Так. Бо це є громадська.
Бо для нього це робили, да?
Ну да. Це ми не маємо права їздити.
Ауді. Так багато заїбалі. Чіп аж проснувся, як я маневри роблю.
Ні, та я не сплю.
Стільки красива.
Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумів, яких я не відчуваю тобі, бо це все може вбити, тебе все може вбити.
Так, мотоцикли такої дозволили їздити по смузі. А, дозволили по смузі громадського транспорту їздити? Нічого собі.
Зав'язались піджаки і не розірвали.
Бажаю міцного!
Бажаю, бажаю. Роби музику голосніше.
А, я думав, цей.
Я музику слухаю.
Так спонтанно і чомусь банально знати, думати, себе побачити всі сторони можливо, все в житті можливо. У тобі так багато сторін, я просто не розумів. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. З 22-ї весни я закину свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити. Це ж нормально, треба бути нам, якось жити нам. У тобі так багато сторін, я просто не розумів. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію? Я просто не відкриваюсь тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Уара-ба. Тебе це може вбити. Уара. Тебе це може вбити. Уара-ра-ра-ра-ра. Тебе це може вбити.
Оленька, тобі теж подобається ця пісня?
Давай, я плакати зараз буду. Та ні. <laughs> Ні, вона, звісно, чудова.
Ні, пісня вообще реально.
Угу. Що там Чіпчику?
Мгм.
А, він ще є?
Що?
Чіпчику, ти там ще?
Ну, <laughs> я всегда тут.
Ти вже все там это, їдеш і это, ногами впираєшся.
Він уже мене усиновив через ЗАГС. Він уже мене усиновив.
А, все? Боже,
Да.
як чудово.
Welcome to Ukraine, сука!
Оля, а спитай, будь ласка, в Сирена, може йому кави взяти, бо я зараз якраз в Шаліму до дівчат їду.
Давай зараз питаю.
Кава там, холодна кава або чай якийсь, сок.
Тут, кстати, фура по цій стороні. Бо це якраз моя вулиця починається.
Welcome to Ukraine, сука.
Да пиздец, блядь. Жижка заканчивается.
Подавився.
Да, жижка заканчивается, я себе не брав. Ну нічого. Буду цигарки тоді курити.
Бля, цигарки я не купив. А, в тому кіоск є. Welcome to Ukraine, сука.
Написала, зараз подивимось відповідь.
О, дякую, дякую, Оленька, дякую.
Да,
Буде постійний ефір.
Нічого, зараз в больницю їдемо, там, де вчора були. Ну, в міждом проїхали тільки що. А ти що така довольна? Ну, не знаю. Ну що, з'їздила? Я понял, ми завтра теж утром у нас дуже великі. Короче, оце поки тут латиш, я днем вообще практично дома появляться не буду.
Короче, його зараз вдома вообще виженуть.
Ночью буду, бо ночью у мене ж долг перед батьківщиною. Всі діла. <laughs> Так що ти?
Що ти кажеш, Оленька?
Кажу, його зараз з хати виженуть.
Так, я тобі щас тисячу переведу.
<laughs> Оля питає, чи вигонять тебе з хати, чи ні?
Та не вигонить мене ніхто з хати. Этот, Якщо останеться в тебе гроші, візьмеш якогось м'яса пожарить.
Не, не вигонять, кажуть.
Все, давай. Бля, ніхто мене не вижене. А ти мене усиновить хочеш?
Я не. Я ни в коем случае.
Оля!
Не, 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 я не.
Правильно, Правильно, потому що мене не прокормиш.
О, я только хотела сказать, что ты очень много ешь. Я же знаю.
<laughs> Да. Блядь, 39 осталось. Ще, ой, тысячу. Блядь, це пиздец. Придеться долари міняти. Сука, я, блядь, не хочу нахуй.
Ой. Я там це, дивися, все одно.
Поки відповіді немає.
Сергій,
Та-да, набрався цигарок.
Для чого люди придумали костилі?
Да, для чого?
Милицю.
А, блядь, я забув. <laughs> Я опять пострибав без костилів.
Вибух у магазині стався внаслідок підриву гранати. Прикольно.
Після підриву гранати?
Да. У магазині гранату хтось зірвав.
Ого.
Наверно, водки не хотіли в дол давати. Ти чого не пристегнутий?
Хто я?
Да.
Думаєш, я не пристегнутий?
Ні.
Я не пристегнутий.
Ну ладно. Притащив.
What the fuck? Де музика? О, аватар. О, Оленька, там Сурен не відписався, ні?
Вона десь втекла.
Втекла.
Да. Он, по-моєму, гості проситься.
Я тут. Каву йому не можна, він желудок, коротше, повний написав. Йому нічого не треба, желудок повний.
Коротше, ми просто поздоровкатися зайдемо.
Це да. А так у нього все там гаразд.
Пішохідний переход, блядь.
Чіпіти ганяє.
Заїбали.
Нагибають. Ой. Сьогодні, блін, хоч немає дощу, гарна погода. Слухай, треба ж якось, щоб ти ж цей забрав. Все ми оце пересікаємось і забуваю бронік тобі.
О, точно, да. Блін, я не попередив його.
А. О, открив.
Угу.
Так, тобі місце залишити, щоб ти вийшов.
Действительно, мені місце залишити, щоб я вийшов. Мінімум ще в туалет схожу хоч. Бо в мене щось після кави, херови, так ти далеко не тікай, бери милиці теж, поняв?
Так, точно.
Воно пригає, блядь, на одній нозі, як сайгак.
Буде Аня. Блін.
Думаю, може курточку тут кинуть.
Думаєш?
А?
Думаєш, та, мабуть, поїдемо, вона, походу, вже поїхала. А ти вже пішла, да?
Добре. Да, Сереж.
Ти вже пішла?
Алло. Да, я вже пішла, але мені завтра на чергування, тому ти приїхав?
Да, я приїхав, я тебе можу підвезти куди завгодно.
Ні, ні, дякую, не треба, у мене своя ходьба 10 тисяч надо.
Так мені ж треба тобі.
Набери Аню.
Мені треба твій подарунок ще віддати.
Анічки, віддай, будь ласка.
Так може тобі.
Ні, Анічки віддай, я на роботі то залишаю.
А, на роботі. Поняв, окей, давай, дякую.
Ага. Я дякую. Чуєш, а ти мені скажи, будь ласка, які в тебе плани на завтра?
О, завтра йду штурмувати офіс президента.
Тебе завтра посадять?
<laughs> Завтра, да, будеш ходити на мої суди, як до Червінського.
Чуєш, а ти мені скажи, будь ласка, а якщо тебе не посадять, що в тебе на вихідні?
О, зайнятий, дуже сильно зайнятий.
Дуже сильно зайнятий. Я поняла, там просто Діма сьогодні теж в Київ їде, не знаю, десь має бути.
А.
Ну, якщо ми, чуєш, дивися, ми завтра з Анею, ну, чергуємо, у нас 4 годин буде. Якщо тебе не посадять, то може ввечері під'їдеш.
Да, якщо що, то обов'язково, звісно, приїду.
Якщо будеш можливість, я і Дімку тоді наберу, може він під'їде то зустрінемось, добре?
Окей, дякую.
Масаж, масаж, масаж,
Серег, зроби я не ходила.
А, да, о, якраз за Анічкою про масаж поговорю.
масаж.
Треба вирішити з масажем для одного пацієнта вашого. Чи є у вас, бо я там на останньому поверсі ходив там на процедури, чи є
Та я пам'ятаю ту історію.
<laughs> у вас масажисти, котрі можуть масаж робити хлопчику ніг?
Ну, ти з Анією поговори, вона більше то все знає, бо я от це ЛФК взагалі.
Алло, да. Да, я в Шалімова сейчас.
З Анічкою, да?
А клей не надо.
Чуєш, а коли протез зроблять?
А, поки не передзвонили ще, ще чекаємо.
Він протез не завіз.
Чуєш, а так ти скажи, в тебе що, один, в тебе ж два було.
Ага. Я понял тебе. Ну ми сейчас Шалімова.
Ну, взагалі-то в мене їх чотири, всі в Латвії.
Блядь, ты молодец.
Дальше не
Потому что очень удобно.
А, я понял.
Да, дуже-дуже вдобно.
Ну, ми тільки приїхали сюди.
Да, я поняла. А ти хоч протез почекай, а потім в СІЗО йди.
Без поняття, як Серега скаже, так і буде.
Дочекатися протез, потім СІЗО. Поняв, спробую.
Угу.
Хорошо?
Да.
Хорошо. Добре, давай.
Все, Сереж, давай, тоді на зв'язочку. Добре?
Та, чао-чао.
Так, так.
Що делаем?
Так, тоді, Анечко. А ти 57 не хочеш?
Ти, Анечку.
Что такое?
Терпиш.
А что?
Потерпиш?
Ну, надо потерплю, мені проблема що. Можем ще заїхати до мене домой, блядь, я по-быстрому схожу, тобі спущуся, поїдемо дальше кататися. Де захочеш. Так що дивись, думаю, там.
Пішли. Так. Оленька, ми тебе залишаємо одну тут.
Так а чого, я теж буду бігати.
Ні, не бийте мене, ні!
Ти не забудь, ти не забудь, будь ласка, за масаж.
Здрасте.
Это как Сереге плохо.
А, Серег, палки. А я сейчас попробую.
Я і підарунка. Сказали тобі віддати підарунка.
Давай. А что ты мне не привез?
І тобі треба.
Ну да, что ты не привез?
І тобі привеземо тоді.
Не забудь про масаж.
Ой.
Анечка, про масаж.
А, да, за масаж треба.
За масаж, да.
Базари.
Бери. От свої.
Одному воїну потрібні масажі.
Массажи я не знаю даже где, что там такое.
Що-небудь знайти такого в Шалімова.
Чтобы найти что-то такое. Массажи в Шалимова?
Да, такого нема поняття, да?
Да нет.
Тобто треба знайти когось, хто буде сюди приходити.
Нет, это надо кого-то, это, нет, ты понимаешь, это надо искать спортивного хорошего врача. Это Дима больше поможет.
Діма, да?
Да. У него что в травме есть там кто-то? О, это Серега, это Серега.
Ага, все так, я задачу зрозумів, да?
Меня зовут Анна, да.
Нічого страшного, Рома.
Очень приятно. Серега, ты позвони.
Мгм. Головне, щоб про масаж не забув. Так.
Серега, ну это, конечно, ты. Это